Депутат собою не може замінити всі гілки влади. Це не можна, це не прийде, це так не можна робити. Знаєте, я кажу, хай буде, головне, що громадам від цього краще.
Вітаємо на Суспільному. Це проект «Обранці» про діяльність депутатів-мажоритарників з Львівщини, їхню законодавчу роботу в умовах повномасштабного вторгнення, а також як відбуваються їхні зустрічі із виборцями на округах. І сьогодні нашою гостею є народна депутатка України Галина Васильченко. Пані Галино, ми вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Васильченко Галина Іванівна, обрана по сто вісімнадцятому виборчому округу, Львівська область. Дата набуття депутатських повноважень – двадцять дев'яте серпня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Членкиня депутатської фракції політичної партії «Голос». Членкиня Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. За час роботи у Верховній Раді. Статистика голосувань: за тридцять цілих три десятих відсотки, проти два з половиною відсотки, утрималася тридцять три цілих три десятих відсотки, не голосувала дванадцять цілих п'ять десятих відсотки, відсутня двадцять одна ціла чотири десятих відсотки.
Отож, про вашу законодавчу діяльність в умовах повномасштабного вторгнення загалом, як змінилася робота народного депутата зараз?
Я залишаю в своєму фокусі ті ключові пріоритети, з якими працюю з самого початку каденції, ще з дев'ятнадцятого року. А саме йдеться про підтримку і сприяння розвитку малого середнього бізнесу, а також сприяння фінансовій спроможності громад, адвокації питань України за кордоном. Ну і звісно, що в час війни дуже активно посилилася робота з військовими, робота з дружинами, сім'ями військових, а також з волонтерами, оскільки значна частина моїх законодавчих ініціатив і поправок чи зак-, чи звернень депутатських і запитів стосується саме цих сфер.
Над якими якраз основними законопроектами працювали під час цієї каденції, зокрема у галузі фінансів, податкової і митної політики?
Ну, одним з своїх найбільших досягнень і перемог в Раді, я вважаю, це підвищення лімітів для ФОПів, фізичних осіб-підприємців. Я нагадаю, що колись до двадцятого року в них були доволі незначні ліміти обороту щорічного. І, власне, це була моя поправка, і відповідні законодавчі акти я подавала для того, щоби збільшити їм ці ліміти. В нас в країні працює майже два мільйони ФОПів, фізичних осіб-підприємців. Це дрібний, мікро, малий, середній бізнес, який, власне, є опорою економічного розвитку України.
Галина Васильченко займає четверте місце серед народних депутатів-мажоритарників із Львівщини за кількістю поданих законопроєктів. Кількість законів, які проголосовані у парламенті та перебувають зараз на стадіях, передано на підпис президенту, закон підписано чи готується на підпис. Зареєстрованих двісті п'ятдесят, ухвалених сорок вісім. Тематика поданих законопроєктів: економічна політика – сто десять, правова політика – сорок чотири, галузевий розвиток – тридцять чотири, безпека і оборона – дев'ятнадцять, державне будівництво – сімнадцять, гуманітарна політика – чотирнадцять, соціальна політика – десять, міжнародні угоди – дві.
Одна з моїх законодавчих ініціатив, яку я проштовхую цим часом, це є повернення звітності квартальної, бо з першого січня двадцять п'ятого року додатково обтяжила держава бізнес, це стосується і ФОПів, і юридичних осіб, коли запровадила подавати звіт по найманих працівниках кожного місяця. А воно взагалі без потреби, і я подала відповідну законодавчу ініціативу, зараз узгоджуємо з різними міністерствами, щоб, власне, спростити життя бізнесу, особливо мікробізнесу. Якщо ми говоримо про інший пріоритет громади, фінансова спроможність громад, тут аналогічно. Я завжди працювала із поправками, законодавчими ініціативами, і багато чого вдалося. Це, до прикладу, відстоювала, аби більша частина П Д Ф О, саме не шістдесят, а хоча б шістдесят чотири — шістдесят п'ять відсотків залишалося в громадах. І така законодавча ініціатива подавала ще в перший рік каденції. В кінцевому результаті, як часто в нас люблять робити представники Кабінету міністрів, взяти якусь ініціативу певного депутата, казати, що це не можна, це не прийде, це так не можна робити, бо це будуть втрати в державний бюджет, а потім подати від себе таку ініціативу. Але знаєте, я кажу, хай буде, головне, що громадам від цього краще, бо з реформою децентралізації кожен з нас проживає в тій чи іншій громаді. І саме в громадах ми отримуємо базові соціальні послуги, в громадах діти ходять в школи, садочки, ми користуємося дорогами, з різною інфраструктурою в громадах. І тому важливо, щоб в громадах були кошти, аби вони могли належним чином надавати повноваження. Тому мої поправки щодо збереження акцизу з пального в громадах, коли хотіли забрати в державний бюджет, чи інші речі, які вдалося відстояти, я вважаю справді дуже важливими. І це коли ми говоримо про те, що вдалося зробити. Але, до прикладу, протягом всього двадцять третього року разом з експертами, з великою кількістю міжнародних організацій ми напрацьовували реформу адміністрування місцевих майнових податків. Йдеться про те, що без жодного підвищення ставок податків, просто шляхом ефективного адміністрування в місцеві громади вдавалося би у разі імплементації цієї реформи в місцеві громади вдавалося б додатково залучити двадцять п'ять мільярдів гривень. Вже більше року, з лютого двадцять четвертого року, пакет законопроєктів щодо цієї реформи ми зареєстрували, і до сих пір Міністерство фінансів не дає нам чітких відповідей, в комітеті не виноситься на розгляд ці законопроекти. Мені прикро, бо тут, власне, йдеться про те, що ті, хто мають сплачувати податки за нерухомість і за, і земельний податок, вони б його сплачували. Ці податки залишаються в повному обсязі в громадах. Громади мали б більше коштів для надання різних послуг, виконання своїх повноважень і в тому числі для підтримки Збройних сил України.
Ви згадали за процес децентралізації. Як загалом вона відбувається зараз? Є основні труднощі і виклики для місцевих громад зараз є в умовах повномасштабного вторгнення?
Адміністративна реформа відбулася. Тобто по всій Україні в двадцятому році, коли в нас були крайні місцеві вибори, відбулись, створилися громади, і така реформа відбулася. Попри те, на моє переконання, не завершилася бюджетно-фінансова децентралізація. Наприклад, Пе Де Ф О, податок з доходів фізичних осіб. Це ключовий бюджетоутворюючий податок для громад, адже шістдесят чотири відсотки з кожного Пе Де Ф О, кожної працюючої людини зараховується саме в місцевий бюджет, в бюджет громад. І вже протягом, не знаю, років десяти, мабуть, йдуть дискусії і в Верховній Раді, і в попередній каденції комітету аналогічного податкового, і в Міністерстві фінансів про те, що потрібно змінити сам механізм зарахування Пе Де Ф О. Про що йдеться зараз? Це Пе Де Ф О зараховується за місцем реєстрації юридичної особи. До прикладу, є якась компанія, і вона зареєстрована в конкретній громаді, незважаючи на те, чи в неї є якісь відділи, філії, люди приїжджають, наприклад, на роботу з іншої громади. Оце Пе Де Ф О <clears throat> зараховується в, в ту громаду, де є зареєстрована відповідна компанія. І, е, на моє переконання, це несправедливий розподіл, бо слушно розщепляти і зараховувати оце Пе Де Ф О за відокремленими підрозділами. Це дуже легко спостерігати на прикладі заправок. Якщо є якась одна величезна компанія чи корпорація, вона може бути зареєстрована в конкретній громаді, але заправки ви знаходяться ще там в п'ятдесяти, в десяти чи в ста різних громадах. То справедливо ж буде, що Пе Де Ф О зі всіх тих сотень чи тисяч працівників не тільки в одну громаду буде зараховуватися, а в кожну ту громаду, де знаходиться та конкретна заправка чи той відокремлений підрозділ якоїсь комп- конкретної компанії. Я подавала відповідний законопроект, щоб змінити ту систему, яка є зараз.
А щодо військового П Д Ф О, яке вилучили із місцевих громад, передавши його на спеціальний фонд у державному бюджеті, чи ви підтримували тоді таку ініціативу і загалом як це вплинуло на місцеві громади?
На місцеві громади очевидно, що це вплинуло негативно, оскільки в місцевих громад забрали значний, значний ресурс. Я тоді реєструвала альтернативний законопроект, і він передбачав половину військового П Д Ф О передати в державний бюджет, у спеціальний фонд для того, щоб підсилити тим самим наші Збройні Сили України, а половину залишити в громадах, але щоб громади могли використовувати ці кошти тільки в відповідних цілях. Громади більш гнучкіші, почасто швидші, скоріші в виконанні своїх своїх рішень і впровадженні такої підтримки. На жаль, та ініціатива не була підтримана.
Щодо реформи митної політики, на якому етапі зараз ця робота, які труднощі виникають на цьому шляху у нас зараз?
Власне, цей законопроект дуже важко нам давався минулого року для того, щоб його прийняти в сесійній залі. З різних боків було багато саботажу. І що мене обурює найбільше зараз, це те, що вже от в нас червень, шостий місяць пішов, відколи Міністерство фінансів не виконує прямі норми закону, по суті, саботує реформу митниці і виконання відповідних законодавчих актів, а саме не організовує прозорий конкурс щодо відбору керівництва митниці, щодо зміни в заробітних платах відповідних працівників митних органів. І це обурює вкрай, особливо коли от зараз крайнім часом міністр фінансів приходить і в комітеті говорить, і в ЗМІ ви, мабуть, теж бачили інформацію, що нам цього року, скоріше за все, бракуватиме порядка чотириста мільярдів гривень на сили оборони. В той час, якби ми провели реформу митниці, то тільки звідти можна було б, за оцінками експертів, від п'ятдесяти до ста мільярдів гривень додатково отримати в державний бюджет, які йшли б, звісно, в першу чергу на підтримку сил оборони.
Щодо боргу, який ви озвучили у державному бюджеті в розмірі чотириста мільярдів гривень, які кошти, які потрібні вкрай на Сили оборони України, яким чином зараз можна покрити цей дефіцит, за рахунок яких коштів?
З того, що озвучує Міністерство фінансів, це в першу чергу їхня відповідальність і їхні ініціативи, і вони мають забезпечити і передбачити, представити план покриття таких, таких видатків. То з того, що я знаю, вони планують далі працювати з О В Д П Е, І спершу були розмови про те, що, можливо, вони будуть розглядати підвищення П Д В, але, на щастя, вже наче позбулися цієї ідеї. Я нагадаю, що в нас минулого року відбулося найбільше підняття податків за всю історію України. Підняли саме військовий збір, і тоді я, зокрема, не підтримувала жодним чином в такому вигляді підвищення податків, бо, нагадаю, підняли військовий збір, а військовий збір платять лише офіційно наймані працівники, тобто і сплачує лише офіційний білий бізнес. І ви, а оскільки за даними Кабінету міністрів у нас приблизно половина економіки в тіні, то вийшло так, що ті, хто платять, їх ще більше навантажили, і вони стали ще більше платити, ну і в той, в той спосіб допомагати державі для підтримки сил оборони. В той самий час, коли експерти, аналітики, багато народних депутатів, розуміючи складну ситуацію в країні, пропонували: давайте підвищимо на один-два пункти П Д В, і тоді, а П Д В сплачує кожен, кожен з нас за будь-яку послугу, за будь-який товар. І, відповідно, це б рівномірно лягло на все населення України і на ту частину, яка працює в тіні. І було б більш справедливіше. І, вон, і насправді надходження в державний бюджет складали би більше. Але з того, з того, що ми знаємо, така ідея не сподобалася Офісу президента, десь не підтримали її в Кабінеті міністрів.
Чи таке податкове навантаження, яке існує зараз, чи навпаки воно не може мати зворотнього ефекту, що ще більше бізнес перейде працювати у тіні?
Очевидно, і мені видається, що отут, навіть коли ми говоримо про, про П Д В, десь вони розуміють, що це вже може бути межа, і бізнес просто цього не ну, загалом за час війни економіка скоротилася на не менше як на третину. Робочих місць втрачено дуже багато. І зараз, коли ми говоримо з бізнесом і асоціації проводять опитування, то, власне, брак кадрів – це одна з ключових проблем, з якою зараз бізнес стикається.
Щодо вашої роботи з виборцями на окрузі, як часто люди звертаються до вас, з якими проблемами, коли востаннє така зустріч була?
Крайній проводила місяці два-три тому. І, власне, змінилися і запити людей насправді. Якщо раніше люди часто могли приходити, ну, як я кажу, іноді навіть з якимись своїми ледь не побутовими проблемами чи питаннями, то, звісно, що з початком повномасштабного вторгнення все змінилося. Люди почали приходити з, і писати в різні месенджери, дзвонити на телефон, на мейл з запитами допомогти тій чи іншій бригаді, допомогти з пошуком тих, хто зник безвісті, Крайні рази на кілька моїх депутатських прийомів приходять жінки, чоловіків, які служать в армії з першого дня повномасштабного вторгнення. І постійно ми з помічниками готуємо відповідні пропозиції, звернення в Міністерство оборони, в Комітет з питань оборони щодо того, аби запровадити чіткі терміни служби, аби передбачити певні ротації, бо ми розуміємо, що зараз всіх демобілізувати неможливо, але хоча б змінити механізм, коли не одні й ті самі люди в гарячих точках.
Галино Іванівно, ви неодноразово піднімали питання прозорості бюджету та протидії корупції. Як ви оцінюєте зараз ефективність антикорупційної політики Верховної Ради в умовах війни? І друге питання. Чи підтримуєте ви ідею зміни виборчої системи, аби скасувати мажоритарку взагалі? Як ви думаєте, це могло би вплинути на представництво Львівщини у Верховній Раді?
Я завжди підтримую всі антикорупційні законодавчі ініціативи, які є в парламенті, тобто інфраструктура відповідна антикорупційна, різні механізми, як протидіяти корупції. Тому тут однозначно від мене завжди мій голос за. І якщо ми говоримо про якісь конкретні інструменти, то також в стінах Верховної Ради є кілька різних тимчасових слідчих або тимчасових спеціальних комісій, які відданні яких є, власне, безпосередньо контролювати використання бюджетних коштів на ті чи інші речі, як це було чи то з фортифікаціями, чи то з використанням коштів на нашу зброю, міжнародної технічної допомоги. Тому в парламенті відповідні інструменти є і, на мою думку, депутати їх використовують. Якщо ми говоримо про мажоритарну систему, я нагадаю, що протягом цієї каденції ми вносили зміни до виборчого законодавства і ми скасували мажоритарну систему. Я, як депутатка, яка вперше на цій посаді, і людина з сектору громадського, сектору, який підтримує реформи, дуже чітко маю позицію, що, власне, в Україні станом на зараз справді мажоритарну систему потрібно відмінити, бо, на жаль, в нас дуже багато було гречкосійства. Ми пам'ятаємо, як заходили різні одіозні депутати в тих чи інших округах. Попри те, на моє переконання, є великий ризик, хоча я підтримувала скасування, але де я бачу ризик, депутати, які обрані по списку, не мають такої внутрішньої, мені видається, відповідальності, переконання в тому, що їм потрібно комунікувати в громадах з людьми, з виборцями, приходити до них на зустрічі, слухати їхні, слухати їхні проблеми, потреби. І я хвилююся, щоби не втратився оцей зв'язок.
До теми боротьби із корупцією, чи, на вашу думку, достатньо зараз роблять як народні депутати, так і держава загалом для боротьби з корупцією в державі?
На моє переконання, інфраструктури антикорупційної у нас предостатньо. Тобто про, від з часів Революції Гідності з чотирнадцятого року в країні було прийнято достатня кількість законодавчих актів, створена відповідна інфраструктура. Чи достатньо виконують всі правоохоронні органи свої повноваження належним чином? Ні. Ми бачимо, скільки викрито корупційних схем, скільки постійно, навіть зараз, в час війни, ну, це де, деколи аж гидко читати в новинах або дивитися ці розслідування і ці всі масштаби, коли потім навіть відкриваються справи і не доводяться до суду, або навіть в судах, вони роками, потім закриваються. Очевидно, що цього є всього, цього всього недостатньо. Проте депутат собою не може замінити всі гілки влади і повноваження їх різних органів. Я нагадаю, що в депутатів ключова функція – це є законодавча ініціатива. І це ключові повноваження, ключове завдання – писати, приймати законодавчі акти.
Що, на вашу думку, головне вам вдалося за час цієї депутатської діяльності? Можливо, назвати таких кілька головних ініціатив ваших, і що не вдалося, чому і, власне, як плануєте в майбутньому працювати далі?
Ключове – це завжди дотримуватися своїх принципів і працювати з тими темами, які в мене в фокусі, відстоювати інтереси громад, відстоювати інтереси малого середнього бізнесу, відстоювати інтереси України на міжнародній арені, ну і, звісно, допомагати нашим військовим і волонтерам.
Що не вдалося?
Дуже складно іноді проводити ту чи іншу реформу. Є цілий ряд законодавчих ініціатив, які є зареєстровані і, на жаль, блокуються з тих чи інших причин.
А з яких, якщо можемо це озвучувати?
Мені невідома причина, чому, наприклад, до сих пір не виноситься в комітеті розгляд реформи адміністрування місцевих податків чи зміни зарахування П Д Ф О. До сих пір я борюся за те, щоб спростити життя бізнесу, і вже кілька місяців ми хочемо Скасувати щомісячну звітність, це як для ФОПів, так і юридичних осіб, а це питання до сих пір не вирішено. Працюємо над цим, сподіваюся, що буде вирішено, але поки не вдалося.
Ми дякуємо вам за розмову, пані Галино. Нагадаю, що гостею проекту «Обранці» на Суспільному була народна депутатка України Галина Васильченко.